Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас п'яте листопада дві тисячі двадцять другого року. На даний час я знаходжусь біля куща, якому п'ятий рік, е, як то кажуть, від народження. <laughs> Е, хочу його обрізати, показати вам, як я його обрізаю. Це вже у нас кущ був пов-, повністю при плодоношенні. Кущ під назвою, чи сорт, е, цього винограду називається шоколадний. Зараз покажу, розкажу, що я буду робити далі. Друзі, ми залишаємо на кущах після четвертого року, е, лози, які у нас йдуть на плодоношення. Плодоносні лози — це у нас лози, е, цьогорічні. Ось вони. Ось вони всі перед вами. Ми їх залишаємо. Залишаємо з запасом, щоб було все файно. Те, що нам не потрібне, ми зрізаємо. Так, починаємо. І лози повинні йти, е, як можна ближче до, е, самого штамба куща, тобто до корня. Така, друзі, картина. Зараз покажу. Залишаю оцю ось лозу, залишаю оцю ось лозу. Завжди, завжди я залишаю лози із запасом, щоб було, були лози з запасом. Так, так. Зараз це все ми знімемо. Невдобно. Так, знімаємо. Що у нас тут? Знімаємо. Зараз, зараз. Так, знімаємо. Це у нас сорт винограду шоколадний, щоб не переплутати. Так, це лоза у нас іде також на зрізку. Вона не, не потрібна. Це зрізаємо. Це прибираємо. Самому, звісно, трішки невдобно, але покажу зараз все, як має бути. Так, це обрізаємо лишнє. Це ось іде лоза також всередину, ми її зрізаємо. Вона нам не потрібна. Так, вона нам не потрібна. Так, підрізаємо, підрізаємо. Тут мелоч цю всю вирізаємо. Ці всі рожочки. Поки розпутаєш, так це капець. Цепляється, звісно, дуже сильно воно. Але нічого, саме головне пообрізати і показати, як воно буде на наступний рік. Так, це у нас лози з цього куща, вони нам зараз не потрібні. Так, оце ось ще дві лози йде. Це ще маленький врожай. Так, а тут я обрізав, ось, ось де залишив дві лози на плодоношення, але вони у нас великуваті. Одну я підрізаю і другу підрізаю.
Зажувало, зажувало. Так, ось вони залишаються запасом. Дві лози на плодоношення, виходить. І тут у нас іще йде від корня дві лози. Я їх також залишу. Вони нам будуть також потрібні на наступний рік. Те, що не потрібне, ми зрізаємо. Це ось лоза залишається на наступний рік. Так, одна, щоб їх можна було розложити. Ось, ще дві лози від корня. Йдемо на цю сторону. На цій стороні також обрізаємо все те, що нам не потрібне. Вирізаємо цей урожай, він нам не потрібний. Можна буде потім там чи позбирати його, чи куди його діти, там уже по ходу справи воно покаже. Ця лоза у нас іде аж із низу. Є таке діло. Так, вирізаємо. Вона нам тут не потрібна. Так, ці всі лози, друзі, які вирізаються, вони нам е, не потрібні, але не забуваємо, що якщо ви хочете розвести такий сорт винограду, то ви його можете ж пустити цю лозу на вирощування, щоб були свої там кущі додати, або якщо вам потрібно під реалізацію. Так, це ми вирізаємо також. Це все ми вирізаємо. Вирізаємо, вирізаємо. Так. Але невдобно. Капець. Так. Це, бачите, все як має бути вирізано. Так. Друзі, покажу на одній стороні, у мене тут дві плоскості. Покажу на одній стороні, як це все відбувається. І друга сторона підрізається так же само. Це лишнє. Так, ну що, ось трішки лози я відчеканив. Ось дивіться, отут я відрізав. Отут я відрізав. Це дві лози, які залишаємо на плодоношення. Вони у нас лягають ось сюди, аж отак будуть йти. Оці дві лози, які йдуть нижче від корня, вони у нас, виходить, перекривають. Ось сюди вони ось перекриють. Одна, оця ось лоза, отут перекриє. А ця лоза вивернеться на ту сторону всередину. На цій стороні у нас виходить така картина. Ось дві лози плодоносних, ми їх залишаємо, проводимо сюди. Тут буде заміна шпалер і все воно вирівняється. Так що, друзі, така картина. Ось, я вам зараз покажу, розкажу. Так.
Так, так. Ось. Отак воно буде йти. Це лоза у нас із другого куща. Його треба буде зараз буду обрізати. Це у нас переплітається сорт винограду Преображення. Ось. Це отак ось ляже. Получається. І все. Чому залишаю із е, лозою, яка йде запасна? Чому запасну лозу залишаю? Друзі, е, по-перше, побачимо, яка буде зимівля. По-друге, може десь якась миша залізе, може з'їсти одну бруньку, чи дві, чи три, чи п'ять. Е, тому що вкриваю почти всі кущі свої тунельним укриттям. укриттям. Е, можуть бути якісь нюанси, десь щось не так, десь щось якось. І завжди потрібно залишати лози із запасом. Якось так, друзі. На ту сторону я виходити не буду. Така сама картина, все те саме. Так само підрізається, залишаються лози е, цьогорічні на наступний рік на плодоношення, щоб вони закрили нижню е, проволоку, саму нижню повністю. Оці лози молоді. Вони в нас будуть йти плодоносними. І все. З приводу я там говорив, що покажу, як обрізати кущі на шостий, сьомий рік. Друзі, тут все те саме. Абсолютно все. Зараз я піду, просто підійду до куща, до семирічного навіть. У мене там є. Це потрібно буде поприбирати. Доріжу кущик, сорт винограду шоколадний, щоб не згубити. Ось дивіться, друзі, це вже в мене сама перша закладка, сорт винограду Кадрянка. Ось вона вся перед вами. Ось. Що тут мені вирізати потрібно? Ось вирізаю так же само. Середину, середню лозу відкидаю. Ось іде лоза і ось іде лоза. Ось. Отут, якщо я виріжу, ці дві лози у мене ляжуть ось сюди. Отут, виходить, я обрізаю оцей край. Оцей кусок е, заборчика з лози, <laughs> я так називаю, я ну, откидаю. І оці дві лози, які залишаються, ось вони, ось, вони йдуть у мене сюди. Так як ось йшли е, в цьому році на підв'язку, бачите, з минулого року. По дві лози. Так же само і всередині дві лози. Оцю лозу ось, ось вона, я залишаю, виходить, всередину. Оцю обрізаю. Так же само і на цій стороні. Ось бачите? Ось одна лоза, ось друга лоза. І ось іде заборчик із лози. Получається, що я цю лозу два кусочки залишаю. Це ось обрізав, викинув, і ці лози в нас будуть ось сюди лягати. Можна трохи вивести більше. Бачите, в мене кругом йде по дві лози із заміщенням. Тому що, я ж кажу, потрібно вибрати, може, де лучше, де більш плодоносна буде почка. Можуть бути випади, що почки самі, ну, бруньки, Е, не так трішки сказав. Можуть бути такі випадки, що бруньки можуть бути неплодоносні. Наприклад, з одної лози брунька плодоносна, з другої неплодоносна. От ми вже можемо вибрати. А якщо б я залишив якусь одну лозу, от і все. Оце така картина. Там така ж сама ситуація. Так що, друзі, буду обрізати виноградні кущі зараз на повну. Зараз якраз такий е, момент, що обрізай. Сьогодні вже перший сніжок пішов у нас. Невеличкий, але пішов. І хочу сказати, що після обрізки, в принципі, вже можна кущі пригибати і вкривати. Вкриття я також покажу. Дякую за увагу. Друзі, сьогодні у нас п'яте листопада дві тисячі двадцять другого року. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось. Вибачте, якщо що не так, тому що самому так знімати це, ну, трішки невдобно. Ті, хто займаються зйомками, я думаю, мене зрозуміють. Друзі, бажаю вам, ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. А це все, ці всі лози, ці всі кущики, це все. Все воно діло таке, як то кажуть, наживне. Саме головне, щоб була перемога. Перемога ця була тільки за нами. Був мир, і ми всі були живі, здорові. Дякую за увагу, до побачення, ще побачимось.